Саме величезний привіт! Вітаю вас на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. І ми сьогодні побачимо з вами, які акції знижки на продукти приготував нам АТБ в період з дев'ятого по п'ятнадцяте включно квітня. Дякую вам за коментарі ваші і дякую за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені за мою роботу. Величезне вам спасибі. Так, а зі знижкою будуть підгузки Хагіси. Зверніть увагу, хороша, дійсно хороша ціна на великий літровий Доместос вісімдесят п'ять п'ятдесят. А зі знижкою будуть а, соки та нектари Хортекс, а, мандарини по шістдесят три гривні і грейпфрути по сімдесят гривень. Я заокруглю ті копійки до більшого, щоб для зручності. Хто полюбляє ось такі йогурти Дольче, також хороша знижка двадцять вісім гривень. А кукурудза та горошок в акції, олейна олія шістдесят шість вісімдесят, сир зі знижкою і зверніть увагу на Якобс усю каву, знижка сорок п'ять відсотків. Так, ковбаса губернська шістдесят чотири п'ятдесят. Ну, ми зараз йдемо з вами на ковбаси і подивимось, звичайно, овочі і фрукти в магазині АТБ, які сьогодні ціни. Стегно куряче сто десять гривень за кілограм. Розпочинаємо огляд, як завжди, із ковбасного відділу. Вже магазини всі готуються до Великодня. А вершкова першого сорту чотириста грамів з м'яса птиці сімдесят чотири п'ятдесят. Зі знижку крильця курячі своя лінія за сто грамів шістнадцять сімдесят. Ковбаса губернська своя лінія чотириста двадцять грамів шістдесят чотири п'ятдесят. В акції ковбаса австрійська своя лінія сто сімнадцять гривень за чотириста грамів. Непогана знижка на салямі фірмову, своя лінія, ціна за сто грамів двадцять п'ять гривень. Ковбаса папероні, своя лінія сто грамів тридцять сім двадцять. Від Добро фурлет курячий, шинка в оболонці варена, це вищого сорту, п'ятсот грамів сто двадцять три п'ятдесят. Своя лінія сардельки з м'яса птиці, австрійські першого сорту шістнадцять сорок. Своя лінія сардельки першого сорту з м'яса птиці по шістнадцять сімдесят. Сардельки своя лінія варені п'ятнадцять тридцять. Своя лінія зі знижкою паста а, з ікрою риби та з креветками по сорок гривень сто вісімдесят грамів. Та а, паста своя лінія з копченою сьомгою також по сорок гривень, зверніть увагу. Ікра лососева зерниста кита дев'яносто грамів триста вісімнадцять гривень майже. Сьомга своя лінія сто грамів дев'яносто три гривні. Акція подовжена. Форель своя лінія сто вісімдесят грамів сто сімдесят шість гривень.
Не забудьте за норвезький оселедець Норен в олії у баночці чотириста шістдесят грамів сто п'ятнадцять гривень. Крабові палички охолоджені, своя лінія п'ятсот грамів вісімдесят сім гривень. Зі знижкою можна придбати крабові палички «Водний світ», пакування двісті п'ятдесят грамів за ціною сімдесят шість гривень. І сьогодні яйця ще дешевше, ніж були два дні тому, по п'ять тридцять шість. Швиденько для пухнастиків, розумний вибір по десять вісімдесят. Клуб чотири лапи по п'ятнадцять дев'яносто. Пауч пакети мяу по дванадцять тридцять. Зі знижкою зараз ось ці корми, своя лінія для котиків по двадцять чотири гривні. Гурме двадцять чотири вісімдесят. І також зверніть увагу, клуб чотири лапи, сухий корм триста тридцять грамів по п'ятдесят гривень. Крабові палички заморожені, своя лінія п'ятсот грамів по шістдесят дев'ять п'ятдесят. Своя лінія коктейль заморожений чотириста грамів сто чотири гривні. Зі знижкою горбуша від торгової марки Норвен, філе на шкірі двадцять дев'ять п'ятдесят. Хек хупсі заморожений, ціна за сто грамів шістнадцять тридцять. Я вже багато раз говорив за оці пельмені панські від Левада. Варю а, бульйон, курячий бульйон, і потім відварюю ці пельмені з бульйоном, дуже смачні. шістсот грамів треба знову взяти. За ціною п'ятдесят чотири гривні. Левада пельмені фірмові з яловичини. Тут пакування, якщо я не помиляюсь, вісімсот грамів, дев'яносто шість гривень. Та левада яловичина та свинина, тут дев'ятсот грамів, акційна ціна сто п'ять гривень. Ковбаски для грилю мортадельки по сто дев'ятнадцять гривень за шістсот грамів. вісім сорок чеботурочка четвертина задня, одинадцять гривень стегно куряче улар. Мене питали, чому не показали масло. Друзі, я ж вам постійно кожного разу говорю, будьте, будь ласка, уважні. А, я показую акційні продукти. Якщо акційного товару нема, значить я не показую. Цього тижня ніякого акційного масла вершкове немає, ніяких знижок. Цього разу будуть хачапурі торгової марки «День у день», триста грамів, акційна ціна сімдесят гривень. Зі знижкою заморожені, а, заморожена квасоля стручкова тридцять п'ять гривень чотириста грамів. Сир а, з пліснявою сто грамів. Не той взяв, ось цей. По п'ятдесят сім гривень.
Так, ось ці сири польські з кибочками. Пакування тут сто тридцять п'ять грамів, не плутайте. А в інших, а, ось цих по сто п'ятдесят грамів. Вони зараз без знижки. А ці зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Сир моцарелла та ементалер. А, тут вони йдуть також з кибочками. вісім скибочок. Ціна сорок сім гривень. Ось цю новинку треба спробувати. Бачу, що купують, і вона навіть дешевше трішки. Зараз по тридцять сім гривень та тридцять копійок сто двадцять грамів, також вісім пластинок. Крем-сир біло сто вісімдесят грамів по п'ятдесят гривень. І знайшов ще ось такий сир, це безлактозний, також сто тридцять грамів, вісім пластинок, п'ятдесят вісім гривень. А зі знижкою молоко від ферма три і два жири, акційна ціна сорок три гривні. Кефір карпатський, Галичина два і п'ять жиру, сорок три гривні. Дивіться, дуже дивно, ціна і на молоко, і на кефір одна ціна, де так раніше було. Не забудьте, що в акції вершки яготинські п'ятнадцять відсотків жиру за ціною двадцять п'ять п'ятдесят. На сметану ніяких, ніяких знижок нема. Бачу, подовжена просто акція на сметану просто наше, двадцять відсотків жирності, п'ятдесят один сорок. І спробуйте цю сметану, дуже хороша. Своя лінія двадцять відсотків жирності, чотириста грамів за акційною ціною п'ятдесят гривень. Дуже мені подобається пакування оцього сиру кисломолочного білоцерківського. А, дивіться, в залежності від а, жирності одразу відрізняється пакування а, до Великодня, але акційна ціна, мабуть, буде наступного тижня. Не забудьте, що в акції сирочки глазуровані від Злагода по десять гривень. Зі знижкою зараз Активія йогурт двісті дев'яносто грамів по двадцять три гривні. Смаки в асортименті. Хто полюбляє ось такі желейні цукерки, дуже смачні, я також, мабуть, візьму. Зараз по тридцять сім гривень, акція подовжена з минулого тижня. Оці найсмачніші. А ці я ще не пробував. Оці як спробував, так мені вони одразу і зайшли. Казинакі своя лінія сто п'ятдесят грамів двадцять вісім сорок. В акції халва своя лінія ванільна з триста грамів тридцять два сорок. Мармелад дольки своя лінія двісті сорок грамів тридцять чотири гривні. Мармелад ось такий новинка своя лінія тридцять чотири гривні двісті сорок грамів. Зверніть увагу, ось ці цукерки на вагу зараз в акції, тут три смаки по одинадцять вісімдесят.
В акції печиво Орео по двадцять сім гривень. Зі знижкою печиво Брауні двадцять сім п'ятдесят. Печиво Тандіні двадцять сім гривень зі шматочками шоколаду. двадцять шість гривень, вибачаюсь, сто сорок грамів. І це також сто сорок грамів, двадцять шість гривень. Подовжена акція на печиво від Деліція Джулія зі смаком пряженого молока двадцять сім гривень. Та ось таке Прованс двадцять сім гривень. Зі знижкою шоколад Лакмі від Рошен сто вісімнадцять гривень. А ось з горіхами буде трішки дорожче сто тридцять дев'ять гривень. Новинка печиво від торгової марки Яріч із корицею двісті сорок грамів, показую як новинку, двадцять вісім гривень зі знижкою. Не забудьте за шоколад Рошен Брют по ціні шістдесят шість п'ятдесят. І ось такий чорний шоколад сорок сім гривень. Зефір «Своя лінія» глазурований триста грамів п'ятдесят два сорок. А ось цей буде трішки дешевший, також триста грамів тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою зараз вафельки Рошето від Рошен будь-які за вісім сімдесят. Своя лінія вафлі по чотирнадцять гривень, шоколад та молочні. А ще є Артек. Ви питали, в якій ціні цукор. Ціна незмінна тридцять три гривні, друга категорія. В акції зараз олія олейна шістдесят шість вісімдесят вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Акцію подовжено на олію Майола шістдесят чотири дев'яносто. Ось таку велику олію олейна, тут три літри, зараз можна придбати за двісті п'ятдесят гривень. Не забудьте, кетчуп Оліс лагідний та шашличний двісті п'ятдесят грамів по ціні сімнадцять тридцять. Зі знижкою зараз усі соуси Густо, карбонара двадцять гривень сімдесят копійок, сацебелі по вісімнадцять гривень та Густо Маргарита дев'ятнадцять двадцять. Дуже смачна оця гірчиця медова сто двадцять грамів п'ятнадцять сорок. Зі знижкою горошок «Своя лінія» тридцять п'ять гривень і в таку ж саму ціну кукурудза. Мед а, «Своя лінія» різнотрав'я дев'ятсот грамів шістдесят вісім сімдесят. Так, неправильно я вам сказав цінник, він не в акції. А, хоча тут написано різнотрав'я, але тут вага п'ятсот грамів. А де ж він є? Значить, його розібрали, немає. Чи оцей? Це оцей, мабуть, да.
Ні, тут також дев'ятсот грамів. Добре, мабуть, розібрали мед. Квасоля, а, своя лінія в томатному соусі чотириста шістдесят грамів, сорок сім п'ятдесят. Гриби печериці делюкс мариновані шістдесят вісім гривень двісті вісімдесят грамів. О, шпроти розібрали. Вчора на анонсі я показував, ціла купа була. Шпроти в оливковій олії Ріга Голд сто шістдесят грамів п'ятдесят шість п'ятдесят. Зі знижкою Ріга Голд сардина в оливковій олії по п'ятдесят чотири гривні. Боцман сардина бланшована в олії сорок сім тридцять. Балтік Марк сардина а з додаванням олії шістдесят гривень. Хочу зауважити, що на каналі є дегустація усіх цих консервів із магазину А Т Б. Заходите в плейлист дегустація і одразу можете побачити, вибрати те відео, яке вам потрібно. Ми відкривали разом і шпроти з глядачами, і свинину, і яловичину, і каші різні, тунець, різні консерви, це все є на каналі. Яловичина розумний вибір сорок вісім гривень триста сорок грамів. Триває акція на свинину тушковану, родинний смак, вісімдесят гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою паштет з додаванням гусятини Памапол двісті грамів тридцять три гривні. Зараз можна спробувати майонезний соус «Своя лінія» п'ятсот грамів зі знижкою двадцять вісім п'ятдесят. Також є майонез «Своя лінія» Провансаль п'ятсот грамів сорок чотири гривні. Зі знижкою щедро майонез Провансаль п'ятсот п'ятдесят грамів шістдесят чотири сорок. Щедро майонезний соус салатний триста грамів двадцять сім сімдесят. Цього разу дуже хороші знижки на усю каву Якобс. Кава в зернах Якобс Монарх кілограм п'ятсот тридцять гривень. Якобс у склі сто дев'яносто грамів двісті дев'яносто гривень. Можна придбати трішки меншу дев'яносто грамів двісті сорок вісім гривень. Якобс Монарх двісті грамів двісті сорок п'ять гривень зі знижкою. Велике пакування тут чотириста двадцять п'ять грамів п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Кава Якобс Монарх сто двадцять грамів сто дев'яносто дев'ять сімдесят. І Якобс Монарх кава мелена двісті тридцять грамів сто тридцять п'ять гривень. Кава Пупа двісті п'ятдесят грамів двісті сім гривень. А зі знижкою зараз кава Далмайер п'ятсот грамів триста шістдесят дев'ять гривень майже. Кава Далмайер двісті п'ятдесят грамів сто дев'яносто два шістдесят. І ось таку можна придбати за сто сорок сім гривень. Далмайер двісті п'ятдесят грамів.
Кава львівська двісті сорок грамів сто тридцять вісім вісімдесят та ірландський крем сто п'ятдесят п'ять сорок. Не забудьте для малечі Несквік напій двісті грамів, акційна ціна шістдесят сім гривень. Акція подовжена на каву Карт Нуар Еспресо двісті п'ятдесят грамів двісті чотирнадцять п'ятдесят. Зі знижкою пакетований чай «Своя лінія», чорний та з ароматом бергамоту двадцять п'ять пакетів, двадцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Також можна взяти велике пакування сто пакетів чорний чай сімдесят одна гривня. Чай Азерчай чорний сто грамів шістдесят дві гривні. Також зі знижкою Азерчай зелений сорок дев'ять двадцять. Та пакетований чай Азерчай, тут тридцять пакетів за ціною сорок три двадцять. І давайте швиденько подивимось, чи змінились ціни на овочі та фрукти в магазині А Т Б. Вже з'явились кабачки по тринадцять гривень за сто грамів. Ну, ціни, якщо вище ста гривень, то одразу вказується за сто грамів. Огірки пупирчасті, як я говорю, одинадцять п'ятдесят і огірки гладонькі по дванадцять гривень. Часник шістнадцять п'ятдесят, дев'яносто п'ять гривень томати, перець солодкий двадцять три гривні, сорок п'ять гривень капуста, пекінка по ціні дев'яносто гривень майже. Так, далі. Тут у нас редька. Де редька? Нема редьки. А корінь селери шістдесят п'ять, редиска по шістдесят, імбир, так як був, так залишився по двадцять гривень. Привезли перець жовтий солодкий по двадцять три гривні. І ком-, томати коктейльні по дванадцять гривень. Яблуко зелене по п'ятдесят чотири гривні. А яблуко речів також п'ятдесят чотири. сорок три гривні яблуко перший гатунок сортове. А, мандарини дешевше за яблука. Колись таке було. Апельсинки по п'ятдесят три гривні, яблука майже по шістдесят гривень. Так, ківі не бачу цінника. По, а, бачу, по сто сорок гривень ківі. Так, банани. Я знаю, що банани піднялись в ціні сімдесят шість гривень. Лимони вісімдесят три гривні. І грейпфрути зараз зі знижкою сімдесят гривень.
Картопля по двадцять дев'ять гривень, картопля рання по тридцять п'ять, морква сорок дві гривні майже, і перший гатунок по тридцять чотири. Буряк по двадцять чотири здорожчав, і цибуля сьогодні по п'ятнадцять гривень, теж, бачу, здорожчала. Так, це було перше відео, і трішки згодом вийде друге з акційними продуктами в магазині АТБ. А я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд.